Добрий день! Діти, настала яскрава тепла пора року осінь. Перший осінній місяць називається вересень. Другий місяць осені називається жовтень. І третій місяць осені називається листопад. У жовтні починає жовтіти листя. Тому подивіться, які різнокольорові листочки прийшли до нас у гості. Давайте разом розглянемо цю картину. Які ознаки осені ви тут бачите? Небо темне та йде дощ. Тому дівчинка розкрила парасольку, щоб не намокнути. Вона вже тепліше одягнена, і на ній пальто, а на ногах взуті гумові чоботи, щоб не замочити ноги, ступаючи в калюжі. Також жовтіє листя і потихеньку починає опадати. А я вам пропоную, малята, разом зі мною осінні чистомовки промовляти. Спочатку я, а потім ви. Щі, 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 ідуть дощі. Давайте повторимо разом. Щі, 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 ідуть дощі. Давайте ще раз. Щі, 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 ідуть дощі. Ок, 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 ось колючий їжачок. Давайте повторимо ще раз. Ок, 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 ось колючий їжачок. А тепер ще раз разом. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ас, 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 прийшла осінь до нас. Тепер разом. Ас, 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 прийшла осінь до нас. І ще раз давайте. Ас, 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 прийшла осінь до нас. Ай, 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 теплий одяг одягай. Давайте разом. Ай, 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 теплий одяг одягай. І ще раз давайте. Ай, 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 теплий одяг одягай. Іше, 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 стає холодніше. А тепер разом. Іше, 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 стає холодніше.
І ще раз. Іше, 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 стає холодніше. Ай, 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 люди збирають урожай. Давайте разом. Ай, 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 люди збирають урожай. І ще раз. Ай, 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 люди збирають урожай. Діти, ви молодці. До побачення!